Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо виживати на острові. І ми проходимо мапу під назвою The Outcast, де ми будемо в ролі ватажка експедиції. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, як і ви почули, ми є ватажком експедиції. Ну і зараз я вам розповім, що ми тут робитимемо, ну і так далі. Звичайно, що ми, звичайно, що приїхали сюди на новому кораблі, все через те, що перша експедиція загубилася і нічого від неї не чути. Так, ось тому ми тут, нам автор бажає, звичайно, що приємної гри, як-не-як, нам потрібно виконати деякі досягнення, ну або ж завдання на цій мапі, і, звичайно, що як-не-як все це зв'язано з дослідженнями острова. Тут дуже та дуже багато канібалів, але з цим всім ми впораємося. Тому потрібно бути досить обережними. І також нам потрібно розшукати п'ять каністр із пальним, тому що, на жаль, пального у нас немає. Бо поки ми доплили до цього острову, воно в нас закінчилося, тому ось так, що тут у нас ще є. А, ну тут же пише про те, що ми, звичайно, що маємо дослідити і знайти місця там, де... Там, де були оці наші дослідники. Ну добре, добре, зараз розшукаємо, подивимося, де бували наші люди, <laughs> де вони досліджували це все. Але в скрині мало-мало речей, тому давайте вийдемо звідси. Як ватажок експедиції, який також відправив деяких людей, і не знає, куди ж це вони ділися. Що ж це взагалі з цим всім коїться світом? Так, тут також, до речі, на цій мапі є власний текстурпак, і окрім цього є навіть власні звуки та власна музика, яка є і у Stranded Deep, і у Raft, і у подібних виживастиках на острові, ну або ж на плоті, як кому е- подобається. А тут, напевно, що ми маємо покласти п'ять каністерок із пальним. Ну добре, будемо, звичайно, що шукати їх на цьому безмежному та величезному острові. Я дуже хотів пройти дану мапу, оцю, що тут і виживання, і, звичайно, що пригоди, що ми досліджуємо оце все і намагаємося повернутися. Нам потрібно дослідити цей острів, щоб дізнатися про те, що тут відбувалося, розшукати, можливо, живих наших дослідників. Так, що тут у нас?
Запальничка, морква. Ну, давайте його візьмемо, хай буде. Також у нас є кісточка, кісточку також. І ось цю штуковину також ми, звичайно, що візьмемо. Ну що, вдалого плавання. <laughs> Зараз ми попливемо, дослідимо, там я вже бачу якусь палатку. Ну добре, стрибаємо. Ще цікаве є те, що тут у нас навіть є течії. Це, до речі, унікальна мапа і такого ніде немає. Ну що, давайте рубати дерево. Як же ж без дерева виживати на цьому острові? Як же ж без цього? Ну добре, давайте зараз його ламати, руйнувати, тому що мені потрібно достатньо деревини, щоб зробити хоча б якісь початкові інструменти, знайти, звичайно, що каміння і змайструвати покращене кайло. Тому що я ще читав, що тут навіть є у нас копальня. Тому, ну, працювати. Так, я вже доломую останній блок і тепер збираємо те, що у нас лишилося. Все, мандруємо. Ідемо з пляжу і йдемо далі. Звичайно, що розшукуємо те, що я і говорив. Палаточка, де у нас мав би бути табір. Табір наших дослідників. От я бачу, до речі, його. Тут навіть є кетчуп, тут навіть є якесь багаття, воно так шумить, до речі. А тут що у нас за прохід? Так, скринька. Добре, візьмемо цей журнал, раз прочитаємо. Ого, вони аж тут сто вісімдесят сьомий день були, розповідають про те, що канібали дуже небезпечні. Що Вілсон намагався тікати від канібалів, намагався вберегтися, але, на жаль, йому це не вдалося, і він десь застряг на цьому острові. Я ледве втік від цих канібалів, але ось таке життя. Не знаю, скільки я ще тут житиму, але розшукай руїни. Роздивись цей весь острів. Ми в тебе віримо. І я в вас вірю. Хоча вас вже немає давно, звичайно що. Але це нічого. Так, ну що, ми подивилися, що в цьому таборі. Давайте ще зламаємо ось це все. Мені потрібна вовна, щоб змайструвати ліжечко. Мені так не подобається, як воно взагалі шумить. Тому давайте зараз його руйнувати, руйнувати. Так, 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 давай. О, вже навіть легше на... <laughs> для вух. А то шумить, щось там пищить. Так, добре, давайте ось тако. Ну і говорили, що це нібито реальні звуки. Напевно, що я навіть і не знаю. Може, так і треба взагалі, щоб воно було. Так, ну що, майструємо майструвальний столик, звичайно, що кладемо його ось тут і першим ділом змайструємо ліжко.
Бо як же ж без ліжка в виживанні? Потрібно ж якось перечекати ніч, тому що говорять, що канібалів тут багато, і навіть було написано в журналі дослідника, що тут канібалів занадто багато. Ну що, давайте зруйнуємо майструвальний столик і побіжимо, тому що тут є писалось, що десь тут, о, я вже бачу цих перших мешканців, цих всіх канібалів. Я навіть приготував першу зброю, надіюся, що мені не доведеться з ними боротися поки що. Вони на мене не нападуть, тому що я без зброї, я навіть без їжі, бо на кораблі нічогісінько немає з припасів. Ну і доводиться їсти ось таку їжу екстремальну. Екстремальну шкіру. Ви бачите, що там є? <laughs> Там така прикольна штучка. Ну, звичайно, ми туди підемо, в той храм. Якщо це можна назвати храмом, там також щось є. Якщо давайте тишком-нишком підбіжимо сюди, добудемо. Звичайно, що круглячок все. Потрібну кількість, кількість я добув, тепер можу повернутися сюди і змайструвати наш меч. Так, де цей майструвальний столик? Ну що ж, майструємо. Майструємо наш меч, і ми зараз побіжимо, звичайно, що битися з тим засранцем як-не-як. Так, все, я приготувався і я готовий до того, щоб надерти задницю он тому канібалові. Ну що ж, паразити, приготуйся, це твій останній день, коли ти гуляв та збирав травичку, і він у тебе закінчився. Ось так. Так, тут є ще ці канібали, тому що ви мені дуже та дуже потрібні. О, ще один претендент на бійку. Ну що ж, приготуйся, зараз я тобі надру зад, звичайно що. Давай тобі, давай ще. Ух ти, паразит такий. Що ти зробив з моїми дослідниками? Приїхали експедиції, ви їм надали? Ох-хо-хо. От будете знати, не з тим ви зв'язалися, не з тим ви зв'язалися. І отримаєте на горіхи від мене. Так, на тобі паразит, цей канібал. Що ж ви такі, навіть руки у вас в кетчупі? Чим ви думали? Чим ви думали? Що ви взагалі коїли з моїми знайомими? Що ви взагалі коїли з моїми дослідниками? Вони ж всього прийшли дослідити новий острів. А ви дивіться, як виробляєте з цим всім. Так. Тут ще є ці канібали, тому що ви погляньте, тут навіть вулкан є. Ого! Вулкан навіть. Ну нічого, вулкан хай буде. Вулкан хай буде. А ми далі попрямуємо по ось цих схилах. Так, тут є що, ще тут нічого нема. До речі, там воно літак є. Але до нього ми прийдемо, звичайно, що пізніше, тому що ще, пі... тому що ще рано до нього йти.
Нам ще треба дещо подосліджувати, звичайно, що і давайте повидобуваємо круглячок, тому що мені потрібно і на кайло, і на пічку, і так далі. Тому що каменю мені треба багато добути. Так, круглячку ми вже маємо. Давайте, мені треба всього тринадцять штучок, все, готово. І тепер можемо повертатися в нашу домівку. Так, а де я ж то житиму? Уху-ху, ще один канібал. Що, від дощу ховаєшся, чи що? Ох ти ж паразит такий. Що ж ви тут робите? Що ж у вас тут коїться взагалі-то? Так, біжимо до он того будиночку. Ми в ньому взагалі-то ще не були. Заходимо, так. Давайте тут поспимо, треба ж поспати, відпочити, це ж був важкий перший день. Так, все, доброго ранку, світе. Я прокинувся. Так, і першу каністру з пальним ми розшукали. Можна поставити ще одну там плюсика чи галочку, що ми хоч щось знайшли. О, погляньте, хто там такий. А це що це таке? Це ж треба було такий зробити текстурпак для самовибухача. Це нібито їхні якісь <laughs> домашні улюбленці. Отже ж ці самовибухачі. Вигадати треба було ж таке. Так, їмо ось таку їжу. На жаль, поки що так. Але надіюся, що в майбутньому ми харчуватимемося набагато кращою їжею. Ох, ви знову тут набралися. Чому ж вас стільки тут багато? Чому вас стільки тут багато? Ви мені скажете... Слава тобі, Боже, що ти оце все не знищив, не зруйнував. Ну, добре що так на мапі все працює, добре. Так, там також є ще один будиночок. Давайте ми його зачистимо і глянемо, що там у нас є. Я вже бачу, рука виглядає. Мене зустрічають гості. Ну що, поганцю, кажи паляниця. Ну що не сказав паляниця, то отримуй тобі. От паразит, не сказав паляниця. Не сказав паляниця. А ви, мої любі послідовники, скажете слово паляниця. Бо мені вже не один раз писали в коментарях, скажи паляниця. От я вам і сказав паляниця. От я вам і сказав паляниця. А ми ще туди повернемося все одно. Але спершу давайте трішки розвідаємо цю територію, і ми знову знайшли ще одного канібала. А ти вже скажеш паляниця. Ну які хи-хи, паляниця кажи, паляниця. Окрім цього, тут навіть є ось такий цвинтар, кладовище, білдер, майнер був, до речі. Там що таке? Давайте глянемо. Так, Warrior.
Тут хто? Майнер. Ну, багато таких, бачите, могилок. А тут що у нас є? Тут також вони є. Miner, Warrior, Farmer і Warrior якийсь там <laughs> покращеніший. Ну що, ти, канібал. Бач, твої друзі не сказали паляниця, а ти маєш сказати паляниця. Ну, я тобі давав шанс, ти його прогавив. Міг би піти в мою експедицію. Але ж ні, треба вам оце нападати пачками, пачками на мене нападати. Ну що ж, на тобі ще. Все. Ми також цього завалили і давайте ще тут походимо, подивимося, що тут у нас є. Вау, тут навіть є у нас вівця. Окрім вівці, в нас ще є недобрі друзі. Це аж два канібала. Ні тобі. Добре, що ви не людожери, а лише канібали. Так, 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 отримай, она, отримай. Так, на тобі. На тобі в цю свою твою пику. На, на, все, хоч якесь м'ясо отримуємо. Ох ти. Чому ж ти мене скинув? Ну чому? Не можна по нормальному домовитися, треба скидати. Треба оце битися. А ми отримали моркву, до речі. Ще залишається знайти десь багато кісточок, зробити кісткове борошно і, звичайно, що розжитися до масштабного рівня. Так, а тут що у нас на цьому пляжі? Так, зараз подивимося, до речі, такий пісок білий, як на Балі. Пісочок. О, звичайно, що у нас е, жовтенький, а тут якийсь він біленький. Перший раз такий бачу, звичайно, що в Minecraft, бо зазвичай він жовтенький, там, помаранчевий, а тут він взагалі іншого забарвлення. Ну нічого. <clears throat> Так, ну що, заходимо сюди. Так, тут нічого у нас немає. Ну, шкода, шкода. Ну що, ми поїли м'язка. Давайте візьмемо наш меч і побіжимо далі досліджувати ось ці джунглі. Тут також нас зустрічає ось такий склеп. Ну, я його так називаю. Я надіюся, що це взагалі-то склеп. Хоча, можливо, я і помиляюся. Там взагалі незрозумілими буквами написано щось каляками-маляками. Давайте це обійдемо, це літак. Не будемо йти біля вогню. Ну, але все-таки давайте заглянемо. Давайте зараз ось тако, ось тако. Давайте загасимо цей вогонь, щоб він не розгорався. Мені здається, що він тут довго, довгенько побував. І це, напевно, що допомога від експедиції прийшла, але, на жаль, чомусь, чомусь то вони зробили невдалу Посадку. Невдало приземлилися, називається. Шкода, шкода хлопців, летіли на гвинтокрилі. Летіли, але не долетіли. Таке навіть і трапляється в житті. Ви як думали? Був літак і нема літака. Цього гелікоптера. Нема гелікоптера нашого. І знову ці канібали. Де ж ви беретеся? Я ж ніби вас зачистив. Може, у вас там якась база є, лігво яке, що ви пачками аж сунете. Ну, але не наші канібали, не наші. Не знають, що таке паляниця, не знають, що таке паляниця. Та і грець з ними. Хай там бігають, крутяться. Ну, а ми давайте походимо ось біля цих могилок. А цікавіше те, що тут у нас є <laughs> багато кісточок. Це просто чудесненько, тому що ми можемо тут навіть знайти інструменти і кістки. Отримати кісткове борошно і виростити багато моркви. Це ж звучить досить класно. О, кам'яний меч, чудесно. Щит. Так, забираємо це все і продовжуємо наш шлях копача. Забираємо це. Тут що у нас в цій могилці? Тут у нас навіть є сапа. Навіть так от. От на кожній от могилці написано, хто це такий. Звичайно, що буде тут в цій скрині той інструмент, яким працює, з яким працює саме ось ця людина. Хоча, можливо, тут справді жили якісь люди, але приплили канібали. Або, можливо, тут були канібали, заселилися люди. І все так пішло шкереберть цього острова. Так, ну що ж, вирощуємо моркву, тому що, як ви бачите, я дуже та дуже зголоднів і треба поповнювати, звичайно, що нашу ситість. Треба ж бути здоровими, як кінь, коні. Так. Так, давайте ще посапаємо. Треба ж виростити багато моркви нам. Нам ще на експедицію. Все, затоптали. Ось я тут трішки розширився. Зараз поскладаю ті речі, які мені не потрібні, і ми, звичайно, що вирушимо в ту копальню. Ну що ж, повертаємося. <laughs> Повертаємося до ось цього розлому. Я навіть не знаю, що це таке, щоб було аж біля вулкану ось так. Це ж треба було таку печеру зробити. Я хоча географ, але вперше ось про таке чую. Ну це ж Майнкрафт, він дивує, звичайно, що на кожному кроці. То дерево літає, то ось такі печери карколомні. Ну і що, давайте добувати вугілля, тому що вугілля це у нас чорне золото.
І його потрібно, звичайно, що добути. Бо, напевно, що тут вугілля буде мало, хоча копальня, напевно, що величезна, ця вся печера, ми добудемо багато вугілля, і, напевно, нам його буде вдосталь. Хоча, напевно, що варто його все видобути, тому що я не знаю, що буде далі у нас в даному виживанні. Так, давайте візьмемо ось це залізне кайло, добудемо перше наше залізо <laughs> на цій мапі. <laughs> Так, добули, більше немає шматочків. На жаль, немає. Ну, звичайно, щоб забирати павутину, я беру меч і ось таку руйную. Бо тут дуже багато ось таких ниточок. З ниточок можна зробити вовну. Ну, хай буде. Так, давайте викинемо, давайте викинемо дерев'яне кайло, на що воно мені? Тільки заважає мені. Маю добувати далі вугілля. Так, вугіллячко ми добули. Давайте тепер прочищувати наш прохід і дивитися, що у нас там знаходиться взагалі далі. Далі вглиб цієї печери. Ну, я розраховую на те, що тут щось цікавеньке буде. Щось класненьке. Багато копалин, як-не-як. Багато павутини. Навіть ось такі <laughs> цікаві кажани є. Наполовину папуги. Це ж екзотика. Це ж унікальність. Це ж ендеміки. <clears throat> Такого взагалі ніде немає, крім цього острова. Унікальність, як то кажуть, унікальність. Напевно, що наші сюди й прийшли через те, що тут є щось унікальне. Далі павутини немало. Там дуже темно, дуже темно. Давайте добувати далі. Ось це все. Це все залізо. Дуже буде потрібне. Також діамантики є. О, два діаманти є, чудово. Так, так, так. Звичайно, ви там мене запитаєте, ВлаТу, ти хворий? Так, я хворий, звичайно, що щось трішки захрип. Ну і ось так спілкуюсь. Тому, тому вибачаюсь, якщо там буду плутати слова і щось подібне. Що там ти... Ви бачили? Ви бачили те? Ну, канібалів ми прибираємо, звичайно, що. У мене просто очі вилізли, який він величезний. Це, напевно, що якась, якийсь альфа. Як вони з'являються, ці канібали? Вони щось з цього з'являються, чи він просто ними керує, якийсь велетень. Це, напевно, ще якийсь родич Гулівера. То Гулівер прославився в Європі, а цей прославився взагалі в океанах. Отже ж, треба було ж так, навіть ось такі стрільці є. Класно, класно. Але я боюся підходити до нього близько, тому що хто знає, що цей канібал величезний може зі мною зробити. Підійду разочок, нанесе мені багато шкоди, і потім що я робитиму? Плентатимуся аж до гори.
Але каністра є. Вже дві каністри знайшли, ще лишається три і... Bye-bye, острів! І тобі bye-bye! На тобі, на тобі, щоб ці паразити більше не з'являлися в цій копальні. На, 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 надремо тобі зад. По ногах, по ногах. Є. Хоча я розраховував на те, що з нього щось випаде, але це також непогано. До речі, залізо йде навіть вглиб. Це ж треба було так зробити. Нічого, копаємо далі, копаємо, не оглядаємося. Нам залізо дуже потрібно, щоб змайструвати кайло, можливо, там обладуночки, якщо, звичайно, заліза у нас буде достатня кількість. Ну що, продовжуємо далі шукати. Тут ще залишилося деяке вугілля. Ну, я його вже добуду. Так, ну що, ви готові? Бо я готовий. Я зараз змайструю пічку, пічку і поставлю її ось тут. Кину три заліза, три копалини і зараз переплавимо це все. Тому що я хочу добути, хочу добути діамантики. Тут два діаманта у нас є. І я його, звичайно, що добуду, і це буде чудово. Ми ще трошки давайте покопаємося, поспілкуємося. Якщо ви хочете продовження виживань на острові, виживань там на якихось скайблоках, це все подібне, то не забувайте про свою активність. Завдяки лише вашій активності ці всі рубрики існують. От чесно. Поставили вподобайку, написали позитивний коментар, і мені дуже приємно. Мені дуже приємно. Я бачу, що вам подобається, і ви хочете продовження. Ви хочете якомога більше ось таких видів. Ну, навіть Майнкрафт жахастики вам дуже подобаються. І ось такі виживання вам дуже подобаються. Та й на каналі їх дуже та дуже багато. І як не як, робимо нову граї. Ну і давайте відпочинемо. Наостанок. Забираємо ліжко. Ну що, майструвальник столик тут лишу, тому що в мене деревини достатньо. Тому давайте підніматися до гори. Бувай, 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 печеро. Печеро, печера. Бувай, печера. Ми тебе полишаємо. До тебе ми більше не повернемося. Тому й не надійся, що ми з тобою сюсюкатимемося. Bye-bye. Ідемо, звичайно, що біжимо, біжимо, біжимо до нашого будиночка. Ось такий у нас день. Ось таке у нас видиво. Ми багато що дослідили, ми багато що знайшли. До речі, ось такі стрільці, вони мені не дуже та й подобаються. Вони мені занадто не подобаються. Дивні вони, звичайно, що, та небезпечні. Ну, каністру все одно ми здобули, дві каністри за дане видиво. Ну, а в наступному видиві у нас буде більше пригод.
Там приховані склепи, руїни і так далі. Тому не забувайте про вподобайки, позитивні коментарі. Не забувайте. Це буде як мотивація для мене. Як не як. Ну, ось так. Ну а дане відео закінчилося. Дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримати наші Збройні Сили України, це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте! До наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!